Всім привіт! Сьогодні ми разом з вами поприбираємо моїх папуг. Ви тільки подивіться, як вони засрались. Да. Я вже зняла гілочки, повішала ось сюди ці прищепочки, якими я їх кріплю. Далі зніму ці, помию штуки. Зажимчики для фруктів. Я вже витерла зажимчики, і зараз буде саме нелюбіме моїх папуг. Це коли я витираю їм ці палки, які вони засирають мочалкою. Вони мочалку ще не люблять. Ой Боже, я ж казала, не люблять. Знімаю драбинку і далі витираю жердини. Ой-ой-ой-ой-ой! Маня, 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 успокойся. Відео, напевне, вийде знов на хвилини три. Як завжди. Дуже короткі відео. Оце коли передивляєшся, ну, боже, чого я їх так довго монтую, якщо вони на три хвилини. Але насправді я монтую відео години дві. Ладно, прибираємо, не транди. Вкриваємо і витрушуємо. Головний мінус, коли ти заводиш папугу, це срач після них. Я вам не показувала, який на полу срач. А ось що в мене на полу робиться. Що ви скажете в своє оправдання? Ага, все понятно, дякую за коментар. Насипаємо корм. Міняємо воду. І теж сюди, хай там вже все буде. Моїх попугаїв стрес. Нічого, скоро вам чумиза прийде, яку я заказала. Іду міняти воду. Подивіться поки за зелянчиком і манечкою, щоб вони не вилетіли. О, яка любов! Драбинку. Вона, кстати, висіла тут, але ось ця синя жопа, та синя жопа. Дівочки, ви упали. Ось ця синя жопа все скидає. І тут вона її теж зараза скидала, але... Але, але... Все одно висить. Дальше лишилося саме складне – вимити ось це все. Ладно, я все вимию і вернусь. Поки я мила піддон, зелянчик виліз з клітки. Ой, він так смішно бігає по ній. А ну покажи, Зелян. Іди сюди.
Іди сюди, красапет. Бинь, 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 бинь. Так, я вже вимила піддон, зараз буду витирати столу. Витерли, позамітали. Тепер йдемо по гілочки. Зелян, пока. Я тебе покидаю. Я зазвичай рву яблуню та вишню. Нарвала й йду вішати. До речі, я рву тільки гілки яблуні та вишні, тому що вони остальних гілок їсти не хочуть. Добрий вечір. Будь. <laughs> Будемо вішати. Ну а на цьому все, всім пока. До речі, можете в коментарях написати, чи хочете ви відео по типу влогу з моїми тваринами, якщо мені, звичайно, коментарі не вимкнуть.
Ютуб чув, не вимкнуть.
Або переходьте в мій телеграм-канал по ссылці в описі під відео і пишіть мені туди, чи хочете ви таке відео. Так, ну тепер точно всім пока. Ждіть нових відео. Зелян, ти в клітку збираєшся?